Я викладачка малювання в школі мистецтв і сьогодні розкажу вам про пензлики з Аврори. Розпочнемо із синтетичних пензликів з пружним ворсом. Ці пензлики бувають плоскі та круглі, і вони підходять для роботи з гуашшю та акрилом, але не підходять для роботи з аквареллю. При виборі цих пензликів зверніть увагу на те, щоб був максимально рівний край та не стирчали волоски. А круглі пензлики мають збиратись в один рівний пучок та мати гострий носик. В принципі, всі пензлики такого типу в Аврорі виглядають достатньо непогано, окрім цієї фірми. Навіть тут на відео видно, наскільки криво та неохайно вони виглядають. І це не бракована упаковка, дійсно всі пензлики цієї фірми виглядають приблизно так. Працювати ними буде одне мучіння. Для роботи з аквареллю вам потрібні пензлики з м'яким ворсом, які утримують собі багато води. В Аврорі таких варіантів не дуже багато, ось один з них. Він виглядає достатньо непогано, можна спробувати. Єдиний мінус, як на мене, коротка ручка. Але, я би ризикнула спробувати. А зараз буде варіант, якого 100% потрібно уникати. Це просто якийсь жах. Різна висота всіх ворсинок, вони стирчать у різні сторони і 100% ці пензлики будуть просто безбожно линяти. Ні в якому разі це брати не потрібно. Є в Аврорі ще такий варіант для акварелі, як пензлик одразу з резервуаром, але, як на мене, він не є практичним. Він підходить для роботи, наприклад, на пленері, коли ви йдете на якісь замальовки, і вам незручно брати з собою, наприклад, там баночку для води. Або як варіант, якщо ви заливаєте якісь дуже великі площі одним кольором. У всіх інших випадках, це буде незручний варіант. Якщо суто для акварелі, я б рекомендувала український бренд Роса. Ці пензлики є найбюджетнішими з початкової професійної лінійки. Вони достатньо довговічні і знайти ви їх можете в художніх або канцелярських магазинах. Пишіть, на які матеріали ще зробити огляд, або які теми стосовно художньої творчості вас цікавлять.